І ось потрапив на ту галявину, де зазвичай збираю їх, грибочки. Да, трішечки я запізнився, але все ж таки гриб проростає. Щойно знайшов такого більш-менш гарного. Ось він. Така нога здоровенна. Отакий він. Красень потрапив у мій об'єктив. А тепер йдемо, подивимось, що я там, де зазвичай збирав білі грибочки, побачив. На жаль, вже пізно. Вчора сьогодні пройшов дощик. Дуже гарно намочив. Бачите, смятка. Один білий. Дивіться. Ось другий велетень потрапив. Брати таке я не буду. Ось. І отут десь третій був. Ось він. Печалька. Ой. Запізнилися. Більше я не бачу. Запізнились трішки. Дня на 3-4, гадаю. Але все ж таки грибочок радує. Отак. Гарний білячок.